Друзі, всім доброго дня. Сьогодні буде забій цієї свинки від корма на домашнє копчення. Потім покажу весь процес. Так, друзі, все, забили свинку. Зараз будемо обшмалювати. Потім е, соломкою протремося, а потім будемо чорнити вже її. Отакі наші справи. Так, друзі, свинку почернили, потім змили, а зараз соломкою і проходимо димком, щоб був запашок. Так, друзі, все, помили свинку. Зараз будемо розбирати її по частинам. Далі покажу. Так, друзі, почали розбирати. Зараз будемо витягувати кишки. Внутрішності вже серце легке в цьому, голову обрізали. Далі.